У стінах Лозівської дитячої художньої школи підводили підсумки конкурсу дитячої творчості, присвячений Дню усиновлення. На цей конкурс відгукнулося багато дітей із загальноосвітніх навчальних закладів та шкіл естетичного виховання – більше 40 учнів від 8 до 15 років.
Сегодня в нашей школе выставка, которая приурочена ко Дню усыновления детей. Положение этого конкурса было разработано нашей школой. Мы предложили поучаствовать деткам разных возрастных категорий и, так сказать, в своих рисунках выразить свое мнение относительно этого праздника, как они видят эту проблему, как они считают, как эту проблему можно решить. То есть на самом деле у детей оказывается очень много полезных мнений по этому поводу. И я думаю, что впоследствии такие конкурсы будут положительными, очень будут интересными.
Виставка дитячої творчості відбулася за підтримки міського голови та служби у справах дітей. 12 учнів обрано переможцями.
Нам было приятно, что дети откликнулись, что было очень много работ. Но мы отобрали лучшие, и сегодня мы представили их здесь на выставке.
У кожного юного автора своє власне бачення стосовно теми усиновлення. Головне те, що кожна дитина прагне та заслуговує на батьківське тепло та сім'ю. Саме це і намагалася зобразити у своїй картині учасниця конкурсу Анна.
Це дитячий будинок, в якому багато замріяних дітей. І із труби йдуть мрії. І серця означають те, що тут багато перехрещень, і тут з'являється золото. І це золото – це любов. І тут вийшли діти з батьками вже.
Тому що дитина у родині росте повноцінно, про неї піклуються, допомагають їй. Саме батьки – це перші друзі дитини. Ну, тому що багато дітей в нашій країні без родини, не мають батьків, і їм потрібні батьки та підтримка.
На переможців чекали заохочувальні солодкі подарунки. Подібні конкурси спонукають привернути увагу до проблем дітей без сім'ї. Усиновлення – це особливе батьківство, благородний і непростий шлях до щасливої родини. День усиновлення недарма співпадає із християнським днем пам'яті мучениць віри, надії та любові та їх матері Софії. Цей день є взірцем мудрості, терпіння, розуміння та благодушності.